Велике розпакування! У-ху! Так, я вже виклала в морозильник курячі серця, курячу печінку і телячу печінку. Підписала і заморозила. Дві банки купила знову цих томатів. Мені дуже сподобалось, я готувала хек з оцими штуками. Це якийсь сорт помідорів солодкий. І хек солодкий <laughs> виходить завдяки цьому. тридцять гривень баночка коштує, до речі, нормальна ціна. Одна баночка уходить в мене на дві рибки хеку і вистачає на два-три дні цього хека. Далі, дивіться, зайшла в ППшний магазин і купила інулін. Інулін дуже класно виводить метаболіти естрогенів. Інулін дуже класна штука, просто почитайте, погуглите. Якщо цікавитесь правильним харчуванням, подивіться інформацію про інулін, вам сподобається. Добавки на iHerb продають інулін, я ніколи не купувала, бо вони дорогі. Ну і якось я отак за них весь час бачила, читала, але не дійшла. А сьогодні зайшла, прям побачила сто дев'яносто гривень двісті п'ятдесят грам. Я ще не знаю, по скільки його треба приймати, куди додавати. Коротше, буду ще це дізнаватися. Ну і з вами ділитися цим буду. Купила знов шоколадку, але на цей раз купила без цукру зовсім, бо той був, пам'ятаєте, я вам казала, мельтодін чи щось таке. Це кукурузний цукор. І теж він не дуже є добрим, і в мене якась странна на нього реакція була. Я її так і не їла, її Артем їсть ту шоколадку, а я собі купила просто без цукру чорний шоколад. І вже навіть в машині, як завжди, відкрила і чотири кубики з'їла, бо була голодна, коли їхала вже додому. Тут у мене кіно, амарант а, і нут. Є у мене в меню з цих продуктів страви. Із нуту треба мені зробити хумус. Я ще запитаю, як його робити. <laughs> Мені ще й рецептики скидують, не просто що там, а саме рецепт. І вони дуже прості і швидкі, ці рецепти, чим мені подобається. Далі в тому ж магазині ППшному я купила а, шрот з насіння коноплі. Ось, дивіться, яка штука. На кшталт висівок, трохи інше, але схоже. Шрот. Конопля, там багато теж мікроелементів різних і можна додавати в салатики, посипати. Ну, збагачує раціон мікроелементами і вітамінами. Купила еритрол. Це підсолоджувач найбезпечніший після стевії. Плюс-мінус однаково, але у стевії є такий присмак дуже виразний. Мені не подобається і мало кому подобається. А Оце схоже на цукор. Там у мене є запіканка сирна, і туди йде трошки або цукру, або меду, або ось цього еритролу. Я, до речі, вже робила цю запіканку, сьогодні зранку їла. Смачно виходить, дуже простий рецепт, буду з вами теж ділитися. В принципі, я робила її з ізюмом і навіть не додавала ні, ні меду, нічого. І мені сподобалось. Але я думаю, ну куплю, хай буде вдома. Алло.
Ти дома?
Дома.
А ну клацай машину.
Щас. Секундочку. От так у мене працює. Оп, і відкрилась з дому. Щось там забрати повинна. Далі я купила ще пармезанчик. Ось такий, там, де я завжди купую пармезан і усі томати в ларьочку, пам'ятаєте, там на базарі. Вона мені просто дуже порадила, каже, це такий смачний, такий смачний, смачний, смачний. Ціна там, ну, сто сорок гривень, звісно, за оцей шматочок, але якщо на кілограми перевести, то це сімсот гривень кілограм. Там щось його витримка цього пармезану сорок місяців. Дуже якісний сир. Тиква у сирну запіканку піде. Опс. Це багато, але в мене ще є равлики, вони теж їдять тикву, тому це їм теж. Сир. Купила два отаких сирка. Бачите, входить назад, повертається сир у мене в раціон. Єдине, що я дуже до складу звертаю увагу. Мене навчили, як обирати сир правильно. Тут повинно бути молоко коров'яче, молоко незбиране, знежирене і закваска чистих культур молочно-кислих бактерій. Там не повинно бути сичужний якийсь там кальцій і не повинно бути... Привіт. Ня. Бутилки ти хотів забрати. Скласти?
Ладно, потом.
Ну, хорошо. І не повинно там бути, ну, крахмалю, ясно, що такого не повинно бути. І ще в йогурти, в кефіри часто додають до молочно-кислих бактерій, додають ще молочно-кислі грибки. Так от, грибки не потрібні. Це то, від чого ми повинні позбутися з нашого організму, грибки, щоб вони там не розводились. Тобто молочно-кислі грибки нам теж не підходять, а їх часто дуже додають і пишуть про це. Тому молочно-кислі бактерії. Бактерії – це добре. Два таких купила на запіканку. Взагалі треба знайти десь, отут у нас продаються домашній сир, то набагато дешевше, сто тридцять гривень, здається, за кілограм, а це коштує двадцять шість гривень сто вісімдесят грам. Уявляєте? Це дуже невигідно. Помідори. Артем не може прям жити без салату з помідорів. Яблука.
Це буряк. З буряка там буде щось буде, я не пам'ятаю. Так зручно, меню на тиждень я просто виписала всі продукти, які туди входять, і те, чого в мене немає вдома, я сьогодні докупила. І знаєте, що ще дуже зручно? Іра сказала, що можна одне меню на один день використовувати два дня поспіль. Понеділок зробити і понеділок, і вівторок. Бо воно дуже все різне і не треба готувати кожен день постійно і потрошку. Тобто ти можеш приготувати собі на два дня однакового раціону, але сніданок, обід і вечеря будуть відрізнятися <laughs> один від одного. У мене, ви знаєте, як зварила кастрюлю гречки, і я їм її там на сніданок, на обід і на вечерю. Просто різні салати до цієї гречки і різні там то курка, то рибка, то ще щось, оце міняється, то яйце. А, а так от однаково. І вона мені трохи менше каші і більше білку, і більше салатів додала. Ну, тобто грамовка інша, не така, як була у мене. І мені подобається, тому що через оці каші, що я багато їх їла, я, у мене дуже великий розрив між сніданком і обідом, між обідом і вечерею. Я дуже довго не голодніла через кашу, бо це повільні вуглеводи. Якщо хочете надовше наїстися, то, будь ласка, каша, білок, і каші повинно бути десь двісті грам. У мене вся порція займає триста грам, триста, максимум чотириста. І от в основному там каша, <laughs> і потрошку всього іншого. А коли каші тепер мало, а більше білку і більше салату або овочів тушених, то виходить, що я швидше голоднію. І це є добре для мене, бо я маю це відчуття голоду. А це для мене дуже приємне відчуття, бо воно для мене рідкісне. Я їм просто тому, що треба мені тричі на день поїсти. А тут я ще й зголодніти встигаю. Мені це подобається. Цибуля. Апельсин – це в творожну гарбузову запіканку, цедра туди йде. У мене не було апельсину, я додавала лимонну цедру, теж смачно. До речі, я там ще один класний такий салатик з бурячком, просто в Ютубі побачила. Теж хочу зробити. І вам покажу. Це помідори мені... А, ось, я тільки баклажани не знайшла. Сьогодні треба було мені на вечерю ще ікру баклажанну зробити, ну, до всього іншого. І туди йдуть помідори в цю ікру. А баклажан я так і не знайшла. Щось не було. Зазвичай є, і тут у нас на вулиці продають, і в А Т Б продають, і на базарі, а сьогодні зникли. Тому в мене буде тушена капуста замість баклажанів. Нічого, нормально.
Так, і дві хурми купила, бо к запіканки зранку треба потім ще якийсь один фрукт з'їсти. Банани теж йде по половинки банану у мене десь там до якихось в обід чи на сніданок, але не було ніяких, крім таких, тільки дуже зелені банани. Тому завтра в мене буде не день з бананом, <laughs> бо треба, щоб він достиг. Дивіться, що я купила. Пам'ятаєте, я в епіцентрі хотіла це купити, і воно там коштувало сімсот з чимось гривень. На базарі за двісті тридцять. Вона коли сказала, я не повірила. Я думаю, може там менше капсул? Ні, сорок штук. Так само. Кажу, ви знаєте, скільки воно коштує в епіцентрі? Вона знаю, чотириста. Кажу, ні. сімсот вже. Вона, да? Ну, це у нас стара ціна, так що беріть. Я взяла два. <laughs> Так що все. А, ще кісточки купила для бульйону, колаген, колагенового бульйону. Бо щось оцей колаген, що я п'ю в банках, він щось мені не подобається. По-перше, у мене целюліт. Слухайте, я в шоці. У мене, ну, от влітку не було целюліту. Я приїхала, почала пити колаген, коли повернулася. І в мене целюліт з'явився. Я пригадала, що мені казали, що колаген затримує воду в клітинах, і через це може бути і целюліт проявлення, бо він буває від затримки води в тілі. От, мені дуже не подобається целюліт на жопі. Вообще, вообще не подобається. Я там і присідаю, і махи роблю, ногами там все, там це, і масажі, а він з'явився. Ну, тобто це взагалі, ну, з моїм харчуванням целюліт. Я грішу тільки на цей, тільки на колаген. Бо інших в мене немає міркувань, звідки він. От, тому зараз убрала колаген цей і буду варити косні бульйони. Я колись вже робила це, потім закинула. Нічого, повернемось. Все, оце так. Зараз буду це все розкладати і, ну, нормально. Я думаю, що все в мене поміститься. Прийшов Артем. Дивіться, що він приніс. Я не замовляла. Це просто мій заказ виконано. А тут у нас що? Тут у нас кролик. А мені нема куди його всунути. У мене повна морозилка. Дивіться. Я всуну зараз от сюди. Так, пам'ятаєте, я робила котлети, і в мене залишався фарш, і от два такі кусочки я заморозила, і там вже він з яйцем і з цвітною капустою, і з цибулею. Ну, тобто посолений, все готовий фарш, просто треба тепер... Ой, він не зовсім розмерзся.
Ладно, коротше, зараз буду тушити котлети на вечерю з готового фаршу. Це зручно. Просто вода на сковородці кипить, і я викладаю і під кришкою буду смажити. Не смажити, а тушити їх. І ось з чого складається моя сьогоднішня вечеря. Картопля пюре, баклажанна ікра і котлети. Бачите, скільки котлет? Це дієтолог мені написала. Якщо б я формувала собі вечерю, я б поклала дві котлетки. Оце була б картопля замість двох. І якийсь салат чи тушені овочі. Ось так було б. Артем сказав, картоплю не буде, а буде тільки котлети. Та покажи. І рагу. І салат з помідорів із сметанкою. Ще в мене тут відро зелені. <laughs> Це кінза. Теж будемо звідти. А, кінза і цей рукола.
Кін-дза-дза.
Всім смачного. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною і з ним. І зустрінемось з вами завтра.
Подивіться, як це красиво. Але про це вже завтра.